У гадів було багато, вони багато стібалися з локальної, саме, ну, такої галицької, галицької, ну, не знаю, ідентичності, не ідентичності, можливо, з якихось певних соціальних прошарків галицького суспільства. Чому так, як ти думаєш?
Ну, давай так. Окрім того, що я не люблю гадів і вважаю, що вони знищили українську рок-музику,
Розкажи про це трішки, трішки, трішки докладніше, це цікаво.
через те, що гади почали, власне, оце от суржиком стібати е, в рок-н-рольному варіанті, так?
Угу.
Стібатись з галичан, так?
Угу.
Осміюючи аля сіль, ну, от такий, типу, сільський наратив, оцей при, рагулів, оцей приземлений.
Рагулів. Да.
Е, Кузя взагалі був з войска освободителей. Е, Галичина не була для нього рідною, да, і, відповідно, е, українська мова навіть не була для нього рідною, скажімо так.
Угу. Угу. Угу.
Тому він свою кар'єру в Москві і закінчував. І для нього стібатись з українців, а це, по суті, стьоб з українців, це було якось так, знаєш, прикольно і показувало його таку зверхність, оцю рускомірську зверхність.
Угу.
Зі мною можуть багато хто не погодитись, але мені,
Угу. Я, я так про це не думав, ну, тобто я не знав цього.
мені глибоко на іншу точку зору, тому е, я говорю так, як я думаю.